12 тисяч доларів в рік або 25% річних. Саме стільки буде приносити вам каркасний будинок за проектом Куб. І знаєте що? Це навіть не при повній завантаженості, це при умові, якщо ви будете його здавати тільки п'ятниця, субота, неділя. Тобто при завантаженні 43%. І ви вже маєте стабільний дохід в розмірі 25% річних доларів. Будинок площею 49 метрів квадратних. 37 метрів квадратних теплий контур, 12 метрів квадратних затишна тераса і 42 метри квадратних площа забудови. Ну і, звичайно, панорамні вікна. Компактний, стильний, економний, водночас вражаючий. Будинок, який закохує в себе з першого погляду, а його панорамні краєвиди назавжди залишаються в пам'яті. Це місце, куди хочеться повертатись знову і знову. А тепер найголовніше. Ви можете придбати проект цього будинку всього за 9800 гривень і збудувати його самому. Або довіритись нам і замовити будівництво каркасного будинку в компанії «Хвоя» в комплектації під ремонт від 24 тисяч доларів або отримати дім під ключ від 35 тисяч доларів. Це не просто квадратні метри, це інвестиція, яка працює на вас щодня. Олег Зелес, компанія «Хвоя», будівництво каркасних будинків, яка, до речі, отримала нагороду в 2023 році як найкращий постачальник товарів та послуг. А в 2025 році отримала винагороду «Знак якості» як найкраща компанія в Україні з будівництва каркасних будинків. Контакти в описі до цього відео.